Слава Ісусу Христу! Вітаємо вас у новій передачі, назва якої «Жива віра». З вами її ведучі Наталя.
Та Андрій.
У цій програмі будемо допомагати один одному зростати в нашій вірі.
У випусках «Живої віри» братимуть участь як священники, так і миряни. Вони погодилися поділитися з нами своїм життям віри. Ми дізнаємося дуже багато чого цікавого про життя нашої церкви як у світі, так і в Україні. Також будемо разом переглядати фільми-портрети про людей, які прожили більшу частину свого життя вже, а отже здобули певний духовний досвід. Дізнаємося багато чого цікавого про історію наших християнських святинь.
Поцікавимося важливими духовними питаннями пересічних людей, а також послухаємо думку церкви.
І завершить програму рубрика «Духовна пожива». В ній ми дізнаємося про фільми, музику, книги, які будуть нам цікавими та корисними в нашій земній мандрівці до Небесної Батьківщини.
Тож сьогоднішню програму розпочнемо рубрикою «Життя церкви». Про події, які відбулися в католицькій церкві у першій половині вересня, розповість Наталя.
Щомісяця Папа Бенедикт шістнадцятий виголошує молитовні намірення до організації апостольства молитви та усіх християн, що моляться в його наміреннях, щоби об'єднати у проханні весь світ. Місяць вересень присвячений молитві за політиків, за те, щоб політики завжди діяли чесно, послідовно та з любов'ю до істини, а також за усвідомлення необхідності солідарності з усіма місійними церквами. Понад триста делегатів з усіх країн африканського континенту зібралися у місті Яунде, столиці Камеруну, де з четвертого по дев'яте вересня дві тисячі дванадцятого року відбувся Всеафриканський конгрес католиків-мирян, організований Папською радою у справах мирян. У своєму зверненні він наголошує, що під час апостольських подорожей африканськими країнами він бачить Африку континентом надії. На перший погляд, стверджує Бенедикт шістнадцятий, Африка стикається з дуже багатьма серйозними проблемами. Йдеться мова не тільки про матеріальні труднощі, але й духовні та моральні. Однак він бачить тут велике духовне багатство, яке є цінним для нашого часу. У цьому контексті папа підкреслює, що основним завданням сьогоднішніх католиків-мирян у Африці є дедалі більше творити її континентом надії.
З дев'ятого по п'ятнадцяте вересня тривав синод єпископів Української греко-католицької церкви, який цього року проходив у місті Вінніпег у Канаді. Його головною темою було покликання мирянина. Така подія відбулася в Канаді вперше і пов'язана зі святкуванням сторіччя прибуття до цієї країни першого греко-католицького єпископа блаженного Микити Будки. У засіданнях цьогорічного синоду брали участь тридцять вісім єпископів, які здійснюють своє служіння в різних країнах світу, зокрема Канаді, США, Україні, Польщі та інших. Ще у своєму зверненні до духовенства та вірних у Канаді з нагоди здійснення синоду блаженніший Святослав зазначав, що синод – це особливе Боже діяння, що довершується людиною, особливий прояв присутності Божого Духа у житті Христової Церкви. Тож найближчим часом очікуємо оприлюднення результатів синоду, продиктованим Святим Духом. Українська греко-католицька церква отримала сорок дев'ятого єпископа. двадцять шостого серпня ним став ректор Українського католицького університету отець доктор Борис Гудзяк. Архієрейська хіротонія відбулася в архікатедральному соборі Святого Юра. Її очолив блаженніший Святослав Шевчук, глава У Ге Ка Це. На початку хіротонії владика-номінант Борис Гудзяк склав визнання віри, виклавши істини вчення церкви. Була зачитана грамота найменування отця Бориса, якого папа Бенедикт шістнадцятий двадцять першого липня призначив титулярним єпископом міста Каркабія, апостольським екзархом для українців-католиків у Франції, Бельгії, Нідерландах, Люксембурзі та Швейцарії. Опісля глава У Ге Ка Це вручив новообраному єпископові митру та єпископський жезл. Новообраний єпископ подякував усім присутнім та тим, хто долучився до формування його покликання. четвертого вересня у храмі Івано-Франківської духовної семінарії імені священномученика Йосафата відбулося освячення ікон Крилоської Божої Матері. Ці ікони будуть знаходитися у нових залах новозбудованого навчального корпусу. Даний корпус відповідає всім найсучаснішим вимогам. З часом у ньому будуть знаходитися бібліотека, яка налічує тридцять тисяч книжок, читальний зал, конференційний зал, комп'ютерний клас. Новий корпус духовної семінарії буде новим центром духовного життя Івано-Франківської митрополії.
п'ятого вересня у приміщенні Народного дому «Просвіта» в місті Івано-Франківську відбулась конференція, яка об'єднала у боротьбі за ненароджене життя членів різних громадських організацій, людей різного віку та різних професій. Це оргкомітет «Руху за життя». Рух існує в багатьох країнах світу, зокрема і в Україні. Долучилося до нього і місто Івано-Франківськ. Активісти провели уже низку заходів – концерти, флешмоб, демонстрацію фільму, хресні дороги ненародженої дитини, бесіди зі студентами. Більше чотирьохсот людей взяли участь в молитовній акції під назвою «Аборт – це вбивство, збережи життя», яка проходила у травні цього року під стінами обласного пологового будинку, в якому орендує приміщення приватна фірма «Абортарій» в місті Івано-Франківську. Під час акції було зібрано більше трьох тисяч підписів, щоб на законодавчому рівні заборонити аборти в Україні.
Студенти, молоді люди, оскільки молитовне стояння відбувалося недалеко від Прикарпатського університету, Проявили найбільшу зацікавленість, і ми бачили, як вони долучаються не просто до підписів, а долучаються до справжньої молитви.
Під час даної зустрічі гостро обговорювалась проблема аборту в Україні, підбивались підсумки минулих акцій, шукались нові шляхи подолання проблеми та складались плани на майбутнє.
Ми зараз хочемо відновити далі молитовне стояння по п'ятницях перед найбільшим абортарієм міста Івано-Франківська біля роддому. Хочемо залучати до співпраці гінекологів, акушерів, хочемо лікарів, хочемо юристів, хочемо зустрічатися із кандидатами в депутати Верховної Ради.
Також планується поширення соціальної реклами, проведення прес-конференції, відкриття кабінету підтримки та багато іншого. Але головне – домогтись заборони абортів на державному рівні.
Головною метою нашою є домогтися того, щоб була змінена стаття Конституції, яка визначає право людини на захист від моменту народження. Ми пропонуємо змінити тільки одне слово – від моменту зачаття. І це зразу ж зробить дітей, які зараз перебувають у лоні матерів, захищеними.
Закликаємо вас не бути байдужими і усіма силами долучатись до боротьби за ненароджене життя. Спеціально для «Живої віри» Василь Ільчин, Ірина Осташ, Івано-Франківськ.
Отець Йосафат Лесів, чину святого Василія Великого, парох села Церківна Долинського району, є вірним воїном Христовим, який залишився таким і в той час, коли тоталітарна влада комуністичного режиму суворо переслідувала українську греко-католицьку церкву.
Хто живе в помочі Всевишнього, під крівлею Бога Небесного поселиться. Скаже Господеві: заступник мій єси і прибіжище моє Бог мій, і надіюся на нього. Як зброя оточить тебе істина Його, не злякаєшся страху нічного.
Вірним воїном Христовим, міцно озброєним правдою Божою, що відганяла страх протягом довгих років переслідування Української греко-католицької церкви, є парох села Церківна Долинського району Івано-Франківської області отець Йосафат Лесів. Ніхто і ніщо не змогло зламати його віру.
Що Слово Боже помагало. Не я, а Слово Боже Ісуса Христа. Я з Богом був на кожному кроці і нині з Богом. Я правив службу Божу в хаті, а, а міліція попід хату ходила. І ходила, я двері замикав, а люди в хаті були. Не, я тихо читав службу Божу, аби не чути на дорогу.
То було в підпіллю. Довший час то було. Пильнували мене дуже, визивали мене на міліцію. Ну, а я робив своє. А на останку люди почали ще більше сходити, я почав у саді відправляти. Відправляв я в саді. Тоже одні люди пильнували міліції, а другі слухали службу Божу.
Отець Йосафат, мирянське ім'я якого було Ілля, народився у селі Церківна в родині релігійних селян Семена та Марії Лесівих. Вже з дитинства виховувався в християнському дусі.
Один час я отця Йосафата спитав: отче, ну скажіть, будь ласка, як так вас батьки виховували, що у вас таке особливо було в родині, що ви такі так гарно побожності, у любові до Бога виховані? І отець Йосафат сказав мені, ми завжди, мама, тато, молилися, і діти всі молилися, спільна молитва була. Ми завжди спільно молилися. Якщо там батька вдома не було ще вечором, чи е, котрогось з дітей не було, то значить ми чекали, поки всі будуть, поки ми всі зберемося і всі прикликали разом на спільну молитву. І так, мабуть, що й Бог поблагословив цю родину, що із цієї родини вийшов отець Йосафат.
Побачивши здібності сина, батьки порадили йому піти вчитися на дяка, однак через переслідування церкви завершити навчання не вдалося. Іллю заарештували і відправили на заслання до Сибіру. Ще тоді собі постановив, якщо повернуся, буду священником. І дотримав свого слова.
Отця Йосафата висвячували сьомого квітня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року. То фактично навіть ми не знали, бо отцю сказа-, казали не казати і не мож нікому бути. То у Жидачівському районі село Вільхівці, владика Федорик. То вже отець приїхав та й каже, я є священник.
У нелегкий тривожний час отця Йосафата Лесіва на кожному кроці чатувала небезпека, але він не покидав своїх вірних.
Пригадую одну таку історію, яка була в нашому селі. Повідомили нас, що приїдуть до нас стару церкву нашу розбивати. Це було неділя, після обіда. І всі ми зібралися з села, які могли, переважно жінок було багато. Ми молилися, молилися, нас отець Йосафат уже навчив, бо тоді ми знали вервицю. І сказали, що не дамо розібрати нашу церкву. І так ми молилися до передвечора. Так, е, дивимося, із, з, горі, з дому іде наш отець Йосафат, зігнувшись, думаючи, йде до церкви. Відкривають браму, прийшли, церква вже була наша закрита. Поцілували двері І ми почали просити: отче, йдіть додому, нам нічого не буде. Ми жінки, нас ні в тюрму не заберуть, ні нічого, а ми вас не дамо. Отче, ви йдіть додому, бо вас заберуть. А отець Йосафат тоді сказав: так, тут я родився, тут приносили мене мої родичі хрестити, ну якщо Божа воля, нехай я тут і помру. І так священник, обійшовши церкву навколо, прийшов до нас і дивимося, біжить хлопчик і каже: не бійтеся, поїхали вже геть, не, не повертали до нас, а поїхали до Лівстанківцями, то та міліція, то, то всі, що мали розбивати, поїхали геть.
Не прийде до тебе зло, і рана не доторкнеться тіла твого, бо ангелам своїм заповість про тебе, щоб хоронили тебе на всіх путях твоїх.
Але не скорилася церква перед комуністичним режимом, а пішла у підпілля і продовжувала жити, жити святими тайнами. Отець Йосафат відправляв богослужіння, сповідав, причащав, хрестив дітей, вінчав подружжя, хоронив померлих, катехизував шкільну молодь, прививаючи любов до святих тайн, як центру духовного життя.
І ще би хотів розказати про першу свою сповідь. Е, теж я вже був другий чи третій клас, третій клас, і теж двоюрідний брат, і його мама братова сказала: хлопці, вам вже пора до сповіді піти. І ми прийшли до Йосафата, висповідалися. Він каже: хлопці, ви тепер чисті, як ангелики, каже, просіть у Бога все, що хочете, каже. А я так собі думав, буду просити, ви мені ровер купили, <laughs> знаєте. Це його. Але священник каже, ви просіть ласки Божої, і Бог вам поможе у життю, і вам то буде добре. Та. І так ми молилися щиро і казали, щоб ми нікому не розказували, бо то підпільно було. Тож тоді приїжджали, міліція приїжджала, шукала.
Мою рідну дитину ми принесли хрестити, але принесли хрестити десь коло, ну, після обіду, десь коло четвертої години. І все. І ми теж так, лиш почали хрестити, лиш почали. І Прокопій Гриньо каже, переказує, а то через паркан, каже, тікайте з хати, бо приїхала міліція. Вже хтось доніс, приїхала міліція. І тоді наш Йосифат, священник, каже, ну нехай вже їде, ну доки ми будемо боятися, ну все одно, правда, так як він сказав, що одинаково висіти чи за одну ногу, чи за дві ноги. Все, не йдемо нікуди ніхто. І ми не йшли, і ми не йшли, і він бере дитину мою на руки, отак сам, отак тримає дитину на руках і читає з молитвенника, читає там, а ми стоїмо у стороні, якби хтось прийшов, а ми так собі просто, скільки він пережив, самі перші служби, він правив по зворах. У нас, бо я з дому на березі, люди знають де, то там так називається Грицилів звір, то він там найбільше правив. Потім перебралися помаленьку ближче. Моя дочка Люба вийшла замуж і брала шлюб у нас в хаті, вдома, у себе підпільно, бо вона вчилась в інституті, її не можна було. І так багато брали, навіть я сама.
І моя бабця, татова мама жила біля старої, старенької нашої церкви.
І ми прийшли до баби. І тут раз дали знати, що буде служба Божа. Та церква була закрита, і тут люди мали ключі, відкрили церкву, правив отець Йосафат підпільно. І саме таке мені в дитинстві було, знаєте, я таке не розумів, що ну, щось можна, щось не можна, але тут так люди були, була порожня церква, і тут прямо через п'ять-десять хвилин вже майже повна церква людей була.
Парафіяни села Церківни, як і колись, живуть згуртованою християнською родиною. Кожної літургії багато людей іде до сповіді, до причастя. За молитвами отця Йосафата чимало людей отримують зцілення. І в радості, і в горі горнуться люди до свого духовного пастиря.
Ну він зараз, хоч старенький, дев'яносто п'ять років, але це людина, від якої, знаєте, йде позитив. Це людина, яка, від якої чути ласки Божої, від яким ласка Божа йде так наочно, явно, знаєте.
Отець Йосафат був і є для мене всім, кого можна звати, і батьком, порадником, я вже не кажу духівником, священником. Я фактично від дитинства сповідаюся в отця Йосафата.
І отець Йосафат – це є жива історія. Напевно, що він говорить це також не тільки від себе, а говорить згідно зі Святого Писання. Отець Йосафат є дуже весела людина і жартівлива, що мені подобається. Це є така якби простота і водночас, можна сказати, досить така глибока, глибока думка, глибока така християнська думка.
Я не гордий. Я люблю жартувати. Я люблю сміятись. Я все люблю то, що Бог любить.
Візве до мене і почую його, з ним я у скорбі, і визволю його, і прославлю його. Довгим віком обдарую його, і явлю йому спасіння моє.
Чим живемо? Про що замислюємося? Що нас хвилює? У чому ми хочемо бути впевненими? Хочемо чути і бачити нас, живих християн, у сучасному світі. Отож сьогодні запитуємо, як нам поглибити наше християнське життя і віру у сучасному ритмі життя?
Я дуже хочу, дуже хочу полюбити Бога по-настоящему, так, щоб як має бути. Тринадцятий раз читаю Біблію і прошу, щоб Господь так мені зробив, щоб я її зрозуміла від і до. Ну, стараюся, ходжу на службу Божу, ну, молюся, молитви всякі. Взагалі хочу, щоб було все так, як Господь хоче. Стараюся, працюю над цим.
Насамперед молюся, І стараюся пізнавати божественні речі, які мені трапляються під руку. Мається на увазі в літературі.
Вірю в Бога все. Молюсь кожен вечір.
Поглиблення, то я так спеціально нічого не роблю. Так на тому рівні тримаюсь, що, що маю помолитись перед сном з дитиною разом, на свято до церкви піти та й все.
Ходжу до церкви, стараюся кожну неділю, але не виходить.
Це є молитва і читання Біблії. Це є саме, що найперше.
В храм ходимо, віруємо в Бога.
Що я роблю для поглиблення своєї віри в Бога? Молюся, багато молюся.
Ходжу до церкви, молюся, ходжу до спільноти християнської, спілкуюся з духовними людьми.
Щоб віра була глибокою, треба дбати в першу чергу за злагоду в своїй сім'ї, в своїй родині. Тому що душевний спокій християнина пов'язаний з спокоєм в родині і злагодою в родині.
Віри я ну, до церкви ходжу, вірую. Ніхто мені не сказав, що немає Бога, і не докаже, що його немає.
Читаю Святе Письмо, ходжу на богослужіння, цікавлюся історією віри, історією церкви.
Є, віра є або немає її, а так поглиблювати я навіть не знаю.
Читаю Біблію.
Добре думати про людей і, ну, не робити нічого поганого, те, що могло похитнути віру.
Які ж засоби для поглиблення віри пропонує наша церква? Про це в рубриці «Жити правдою» розповідає експерт нашої програми, викладач Івано-Франківської теологічної академії отець Юрій Козловський.
Віра. В першу чергу ми повинні з'ясувати, що таке віра, щоб могти зрозуміти, як її поглиблювати. Віра – це є надзвичайний, надзвичайно цінний дар Божий. І, відповідно, ми самі її поглибити і посилити не можемо. Так само, щоб її отримати, ми повинні звертатися до Бога. І щоб її посилити, поглибити, також це є в руках Божих. І тому найважливіша річ, яку ми можемо робити для поглиблення і посилення віри, це звертатися до Бога у нашій молитві. Отже, молитва – перший і найкращий і найглибший елемент у посиленні нашої віри. Інше, що ми можемо робити для того, щоб поглибити нашу віру – вчитися вірі. Лише в двадцятому столітті ми маємо надзвичайні приклади віри. Віри серед людей, серед наших співгромадян. Ми маємо великого нашого архіпастира Андрея Шептицького, який сорок, більше ніж сорок років свого життя присвятив єпископському служінню у Львівській архієпархії і довів її до Другої світової війни і помирає, залишаючи свою паству в руки Йосифа Сліпого, який знову бере цю тяжку спадщину переживань, страждань людських і несе її через Другу світову війну для того лише, щоби Віддати своє життя на служіння не в зручних палатах, в пишних церквах, але вісімнадцять років у тюрмі, у сталінських таборах. І згодом після того, без права повернення на свою рідну батьківщину, до Львова, до України, ще так само часу, ще вісімнадцять років за кордоном, на чужині, в Римі. Ми маємо приклад великого святого нашого українського народу Емільяна Ковча, який, залишивши свою сім'ю, свою парафію, своїх навіть дітей, їде в табір, концентраційний німецький табір, для того, щоб там віру свою посіяти і щоб вона принесла щедрі плоди. Аж до того, щоб разом з тими людьми, які були разом з ним там, заховані в тому лагері, вмерти, життя своє віддати. Ми маємо надзвичайні приклади глибокої віри тих людей, які в підпіллі молилися, спасалися і церкву нашу зберігали. Саме від них ми можемо вчитися того, як вірити і як ту нашу віру поглиблювати. Як же ж нам в сучасному світі? Чи є якісь засоби, якими ми можемо поглиблювати нашу віру? Безперечно, поглиблювати віру, вчитися її потрібно в церкві. І церква для цього дає нам декілька інструментів. В першу чергу це є молитва, як ми вже сказали, це є святі тайни, через які безпосередньо віра входить і віра поглиблюється. Бога потрібно, крім того, щоб вірити, потрібно його знати, щоб могти його любити. І для цього церква подає різні книжки. В першу чергу це є Свята Біблія, це є катехизм католицької церкви, це є катехизм Української греко-католицької церкви «Христос наша Пасха». Можна брати участь у реколекціях, ходити на молитовні групи, які при парафіях організовуються. Віру потрібно практикувати для того, щоб вона була справжньою, істинною, тому що, як каже нам святий апостол Павло, віра без діл мертва. Отже, любімо Господа, вивчаймо Його, і наша віра буде поглиблюватися і ставати нам на спасіння.
Ритм сучасного світу вимагає від нас дуже багато, шалена швидкість життя, дуже багато праці, не залишається часу для наших друзів та рідних. Однак так насправді десь глибоко в серці ми відчуваємо потребу цього спілкування, а також спілкування, особливо спілкування з Богом, Його місця в нашому серці, а також місце для читання Його слова і роздумів над цим.
Книга, написана святим Хосемарією Ескрівою, стала духовною поживою для багатьох сучасних християн цілого світу. Вона може допомогти збудувати і підтримати наш внутрішній духовний світ.
Шлях – одна з найвідоміших духовних праць, написаних у минулому столітті. Нещодавно цій книзі виповнилось сімдесят років, а вона вже встигла відіграти важливу роль у житті мільйонів християн. Нею захоплюються як молодь, так і старше покоління. Її читають лікарі, вчителі, бізнесмени, робочі, студенти, словом, люди різних професій, які знаходять там джерело віри і заохочення для свого щоденного життя.
Читай ці рядки повільно, роздумуй над цими міркуваннями, задумуючись біля кожного з них. Це те, що шепочу тобі на вухо, довіряючи тобі як друг, брат, батько. І нашу довірливу розмову слухає Бог.
Феномен книжки і феномен її впливу на людське життя походить від її автора, незвичайної людини, яка любила Бога і людей. Хосе Марія Ескріва був священником, який проповідував Євангеліє там, де лише мав можливість.
Ти справді хочеш бути святим? Виконуй щомиті свої малі обов'язки, роби, що повинен робити, і вкладай себе в те, що робиш.
Хотів сьогодні презентувати особливу книгу для мирян святого Хосе Марії Ескріви, іспанського священника, який в двадцять восьмому році, ще задовго до Другого Ватиканського собору, розпочав працю з мирянами. То такі духовні поради його, яким чином мирянин, там, де він є, в родині, в роботі, в праці, в парафії, може стати святою людиною.
Перші сторінки лише укладеної, але ще не надрукованої книжки читали студенти університетів, які приходили до Ескріви за духовною порадою. Він любив розмовляти з кожною душею дружелюбно, лицем в лице. Хоча з того часу змінилось культурне, соціальне та історичне оточення шляху, його читач сьогодні, як і тоді, швидко розуміє, що він увійшов у розмову з кимось, хто говорить переконливо і з любов'ю. Він говорить до читача про Ісуса Христа прямо і захоплююче. Атмосфера шляху є атмосферою Ісуса з Назарету, який стоїть перед Ескрівою і перед читачем.
Відкинь геть той розпач, який народжується з усвідомлення власної нікчемності. Це правда, твоє фінансове становище нуль, твоє становище в суспільстві – ще один нуль, ще нуль у чеснотах, ще один в обдарованості. Але попереду цих нулів стоїть Христос, і яке величезне число в підсумку.
Ескріва і його співрозмовник-читач з'являються як особи з тіла і крові, які живуть у вирі суспільства зі справжніми гріхами і чеснотами, пристрастями і зацікавленнями, радостями і смутками, успіхами і невдачами. Саме ці людські реальності, занурені в Христа, формують основу книжки і ловлять на гачок читача, який відкриває шлях.
Особисто для мене святий Хосе Марія Ескріва став справжнім моїм святим. Він перед тим, як написати свою книгу і роздумуючи, як її укласти, зрозумів, що вона вже написана. Перше, в серці Бога, а по-друге, в його думках. Потрібно лише їх укласти. Навіть ті люди, які є, які живуть в світі, можуть все одно знайти для себе дуже практичні поради, і святий Хосе Марія може підказати практично в будь-якій ситуації.
Ця книжка є спробою розворушити твої спогади, щоб тебе прошила якась думка, і твоє життя стало кращим, і увійшло на шлях молитви і любові, і щоб душа твоя стала достойною.
José María Escrivá disse: dal fatto che tu e io ci comportiamo come Dio vuole, non dimenticarlo, dipendono molte cose grandi, una parola importante.
На даний час шлях перекладений на сорок чотири мови, вже розійшлося біля п'яти мільйонів її примірників по всьому світі. У релігійних крамницях і ти можеш знайти книжку українською мовою. Нехай вона стане для кожного з нас дороговказом у нашому щоденному християнстві.
Наша програма добігла до завершення. Дякуємо всім, хто долучився до її перегляду.
Маємо надію, що все, що ви почули і побачили, припало вам до душі і запалило в ваших серцях ще більший вогонь віри, любові до Господа.
Тож до зустрічі в наступній програмі.
Слава Ісусу Христу!